Привіт! Новий день, нові події. Я не дарма в нашому рояльному залі. Я ж вам казав, що у нас є дуже гарні інструменти, наприклад, ось цей. І оцей красавчик сьогодні поїде до нового власника. Попереджаю, у нас інструментів не дуже багато, а вас багато. Поспішайте, у нас ще є, і ми можемо вам їх привезти. Що хочу сказати, ми не продаємо роялі і піаніно. Ні. Ми продаємо вам емоції, ми продаємо вам задоволення від користування найкращими роялями і піаніно у світі. Вони в нас в магазині. Ми організовуємо доставку до наших клієнтів. Працюють досвідчені вантажники, які багато років працюють саме з акустичними роялями і піаніно. Ми знаємо, як це упаковувати, як доставити без, без пошкоджень. Ми рекомендуємо одного з найкращого налаштувальників роялей і піаніно, саме акустичних. От, тому той інструмент, який ви придбаєте, він буде вам приносити саме задоволення. А це найкращі бренди у світі. Сьогодні оцей чудовий інструмент – це інструмент компанії Kawai, японської компанії Kawai. Сьогодні поїде до нового власника. Компанія Kawai одна з найкращих у світі. Я якось пізніше запишу вам відео з інформацією, що це таке, що це за виробник, які в нього досягнення. Але ось цей красунчик піаніно сьогодні буде в новій родині. Чому саме до нас треба приходити за акустичними роялями і піаніно? Тому що ми знаходимося в центрі, в історичному центрі Києва на Подолі. Тому що у нас є вибір акустичних роялів і піаніно, е, дуже гарних виробників, тому що ми робимо доставку на місце до клієнта, і тому що ми даємо гарантію, і ми ведемо нашого клієнта, аж поки він не захоче, можливо, продати десь піаніно або обновити його.